Елемент, котрий я хочу показати в цьому відео, це метеликове коло з двома пелюстками. Чому метеликове? Тому що наші рухи будуть заключатися у метеликовому русі. Чому з двома пелюстками? Тому що зліва і справа будуть утворюватись дві пелюстки повного оберту дабла. А зверху руки будуть просто ходити рівно. Спочатку зробимо це правою рукою. Дабл заходить і обережно малює красиве коло у площині перед нами. Далі фітіль, котрий знизу, йде назад, і ми тут робимо двохбітку. Не закінчили робити оберт, а рука вже пішла вниз. І того ми малюємо коло, робимо оберт. Малюємо коло, робимо оберт. Коло, оберт. Зробимо це в інший бік. Тепер у нас рука йде назад, фітіль йде за спину, фітіль робить коло і виходить вперед і одразу йде наверх. Після одного оберта. Ніяких зайвих обертів. Оберт, коло, оберт, коло, оберт, коло. Тепер зробимо це іншою рукою. Починає знизу, йде вправо, робить коло, виходить, фітіль йде назад, робить коло і, починаючи коло спереду, опускається вниз. Коло, оберт, коло, оберт. По суті, кожен дабл зараз робить двохбітку. Тільки один біт простий, а інший біт розкриття. Цей рух можна назвати двохбіткою з розкриттям. В інший бік. Фітіль зайшов назад, зробив позаду коло і одразу йде вверх. Весь наш рух – цілісна вісімка. Тепер спочатку знайдемо точки рівно посередині. Це точки, на яких буде відбуватись пелюстки цього метеликового кола. І це також точки, в яких будуть зустрічатись дабл. Схрестимо дабли в метелик, порухаємо руками трішки паралельно. Ось цей метеликовий рух. Нам важливо знайти ось цю точку, де руки будуть зустрічатись, де дабли будуть зустрічатись. Тепер знайдемо таку ж точку з іншого боку. Можна дабл одразу тримати поряд зовсім руки, можна трішки їх розвести і ось так от порухати паралельно. Бо в процесі руху у нас дабли не будуть торкатись один одного. Вони знаходяться трішки паралельно. Дабли знаходяться ровно вертикально до землі. Тепер ми дабл відведемо на 45 градусів від землі. О, десь тут. Беремо інший дабл і починаємо робити коло. Дабл замахується на коло І ловить ось цей дабл, котрий зараз у нас 45 градусів. Цей дабл замахується на коло і намагається досягти центром цього дабла центр цього дабла. Ну, тобто рука в нас рухається ось так. Намагаємось зробити так, щоб дабл став в метелик. Вверх робимо пелюстку, коло в інший бік, пелюстка, дабл, пелюстка. Тепер потренуємось робити це іншою. Рука 45 градусів. І робимо іншою рукою. Коли ми робимо цей рух, летящий знизу дабл, він летить наче коп'йо. Він ось так от, наче ось такий от рух, наче ми щось протикаємо. Тобто ми загрібаємо і протикаємо. А падає, і ми ось так от її туди потягнули. А потім рука вже по інерції вилітає на пелюстку. Тепер почнемо це все поєднувати. Спочатку поставимо дабл під кутом 45 градусів. І починаємо з правої руки. Рука йде сюди, заходить на метелик, малює коло, робить оберт і стала під кутом 45 градусів. Тепер ліва рука йде на метелик, робить коло, робить пелюстку і стала під кутом 45 градусів. Якийсь час поробимо такий рух. Тепер зробимо цей елемент у зворотній бік. Те, що ми робили до цього, це був метелик, розкриваючийся знизу вверх. Розкрився, вверх розкрився. Аналог цього елементу. Тепер метелик буде закриваючимся, тобто зверху вниз. Тепер ми будемо руками йти зверху вниз. Дабли візьмемо ось так. Якщо раніше в нас було 45 градусів до землі, тепер в нас виходить 45 градусів від нашого тіла. Інший дабл. Пелюстка, коло, дабл. Тільки тепер це відбувається зверху. Коли ми вже трішки звикли це робити, а тепер намагаємось це поєднати. Перегорнули, полетіли. Те, що ми робили до цього, тільки тепер руки в нас вже рухаються одночасно. І кожна рука продовжує робити це той рух, котрий вона звикла робити в попередніх вправах. Тепер руки зустрічаються і проходять поряд. Можна рухатися в цей момент.
Дякую за перегляд, лайкайте це відео, підписуйтесь, слідкуйте за новинами.